Сьогодні, 22 серпня, у міському палаці культури побратими, рідні та близькі попрощалися із бойовим медиком Антоном Левчуком, який був важко поранений під час порятунку побратима від ворожої артилерії.
Під час бойових дій всі грані людської душі оголяються як ніколи. І саме там видно, що собою представляє людина. Антон, позивний архітектор, був світлою, порядною, надійною людиною.
Боєць мав позивний архітектор, адже до війни працював дизайнером та архітектором і вважав ці заняття своїм покликанням. Був мобілізований в перші місяці війни, опанував фах військового медика та під час служби врятував не одне життя.
Він виконував задачі бойового медика у нас, і він віддавався цій роботі на 100%. Він рятував життя наших побратимів на війні. Це людина, яку знає весь батальйон, який завжди допомагав, завжди відкликався. І ця людина робила свою роботу на 100% завжди. Тобто не лінувався, треба вночі, робив вночі.
Пішов з життя герой від отриманих поранень 17 серпня у Вінницькій лікарні, куди його доправили після порятунку з-під ворожого артилерійського вогню у Донецькій області.
Почали з ним разом служити, працювати. І з цього дня ми з ним були як рука в руку, нога в ногу, як то кажуть. Він був гідний воїном нашої бригади, він був справжнім захисником України, він був справжнім другом, він для мене став як брат. Ми з ним були майже весь час разом. На Антона можна було покластись завжди. Він завжди чим міг допомагав, навіть якщо ти його не просив про допомогу, він завжди приходив на допомогу, підказував, як правильно зробити, як краще зробити.
Поховали військового на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Пам'ятаємо усіх загиблих за незалежність і свободу нашої батьківщини та продовжуємо боротися за найскорішу нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.